Вітаю з магазина «Аврора». Це друга частина огляду акції «Аврора», в якій я показую. Така поличка є, тут акції ліквідації. Також буду показувати зараз хапай або розберуть. Хапай поки є. Зразу хочу почати з оцих серветок, на них не було просто цінника, а акція діє. 29 гривень, це з 26 по 01 всі акції будуть діяти. 29 гривень замість 39, тут 150 листів. Ось такі серветочки косметичні від Екола. Далі рушнички паперові. Тут така окрема поличка, як з найкращими цінами, 44 гривні, 130 цих паперових рушників двохшарових за 44 гривні. І також за 44 серветки паперові, косметичні, 100% заробітку на благодійність, Миланка називаються, двошарові. І 39 ціна замість 49, 20% знижка на такі ось рушнички. Ось вони складені, такі біленькі. Скільки тут 150 листів, також двошарові. Потім ще папір туалетний покажу. Ну і так починаємо з цієї полички. Перфект серветки вологі дитячі з клапаном 120 штук за 49 гривень. Це вони всі одного виду. Клапан, зручні, 23% знижка. 14% знижка на такі рушнички. Паперо бренд називається, два рушники, 100 відривів за 42 гривні. Тут розпродаж 59 гривень коштує така худі, м'яка, ну по типу як от плед тканина за 59 гривень жіноча. 59 гривень також оце ліквідація. Такі контейнери великі, великі, до речі, на 2,2 літри з різноманітними кришечками по кольору за 59 гривень. Це вже ліквідація. По 59 гривень багато різних блокнотів великих, також як ліквідація, різноманітні є. І тут ліквідація вже показувала, дві штучки залишилися ми в цій Аврорі. Це олівці косметичні по 9 гривень. Менажниця, ось така менажниця прямокутна за 139, з 26 по перша акція, і 22% знижка на таку велику менажниця для закусок кругла. Так, виготовлено лютий 25-го, виробник Кристал Карпат, Франківська область, це в Україні. Виготовляють із екодуба за 179, дивіться, замість 229 така менажниця. Вважаю, що ціна гарна, ну, що вона з натурального дерева. Тут форма для випікання від Алмо, хвиляста. Так, така форма для випікання коштує 44 замість 65. Металева, не бачу, скільки вона сантиметрів. Якось не видно. Тут по 29 іде такий десерт Мінді з кокосом.
Так, 10 тут цих, ну, як печив сказати, штучок. 10 штучок за 29 гривень, 100 грам. Саме кокосовий Мінді. Далі. О, що це таке? Ніколи не бачила таку пінку. О, клас. От візьму, потім скажу вам, як вона. Пінка для вмивання освіжаюча від Елен. 59 гривень всього коштує. Є з зеленого чаю, ромашки, граната, Біокон, натуральний догляд, також фреш-гель для вмивання 79 замість 99. Гарна ціна для Біокона. Піна для очищення ще The Lab Beauty. Ось так бренд називається, 84 гривні замість 99. Тут по 150 грам. Ой, і знову Біокон, тонік для обличчя. Я люблю ківі. Так, 74 коштує за 200 мл. Тут хедлайнер, ну тут один стоїть уже від Лавіт, 39 ось такий, замість 49. Далі також від Лавіт пудра для обличчя 59 гривень, по 84 бальзами, кондиціонери для волосся Profi Care різних видів. І шампуні також з дозатором, до речі, що зручно. Вони йдуть по 400 мл, шампуні по 79 гривень з дозатором, а бальзамчики йдуть по 200 мл. Тут гель для укладання волосся, стайлінг. А, ну це раніше був, змінили просто упаковку. Цей стайлінг гель екстра, так, різний, да, різний. 74 гривні від Екмі, точно, це рябіна, то що краску робить, завод Екмі. 74 гривні замість 99, тут 200 мл. Є сильної фіксації, ще ось тут все написано, одиничка, тройка, четвірка. Так, від Шик є такі гелі для душа, 55 гривень. Так, все забуваю собі купити. От фісташку хочу спробувати. Дивіться, які цікаві у них, да? Кокос. Так, вони йдуть по 400 мл, 55 гривень. Гель для інтимної гігієни від Екмі також. Екмі Фарм. О, 77 гривень за 300 мл. І тут також емульсія для інтимної гігієни Фломі 64 гривні, гель-пілінг, Ажур 55 гривень. Тут сіль для ванн 39 гривень замість 49, ось така з сюрпризом та екстрактом трав. Збери колекцію з 8 скарбів. Мабуть, 8 сюрпризів є ось всередині в різних баночках. По 39 гривень 200 грам. Ось така спа сіль для ванн, навіть видно, якого вона розміру, слухайте. Цікава така сіль для ванн. Так, 32 гривні замість 39, тут 500 грам. 100% натуральна морська сіль. О, є з лавандою. Класно. Гляньте. Так, ну так пахне, да, сіль для ванн 100% натуральна. І мультипульті, дитяче крем-мило, два види по 39 гривень, по 445 грам. Є з ромашечкою і є Так, це з календулою. Пінаколада, що це таке? Крем-коктейль для душу, літр пінаколада за 59 гривень. Потім понюхаю, <laughs> прям цікаво. І мохіто також є 59 гривень. Слухайте, цікаво, літр. Ну і цікаві аромати, я думаю, пінаколада, мохіто. Також хочу показати оцей відділ, де бумага, ну, туалетні рушники. Серветки, 25% знижка. Вологі туалетні серветки завжди під рукою. Тут 130 штук з клапаном за 44 гривні. Далі знижка на українську мальву, туалетний папір за 6 гривень. Так, що у нас знижка йде на оцей Десто 100. Десто туалетний папір 8 гривень, тут 11% знижка. Знижка на Софію, рушник паперовий білий, 120 відривів, 2 шари, 39 замість 49. Акція на Папірелла Делюкс. Це у нас набір рушників, дві штучки, двохшарових, 100% целюлоза, 42 гривні замість 49. Ці я показала за 29 серветки косметичні, а ще такий тревелбокс також класний. Бачите, з малюночком, з картою. Тревелбокс, серветки паперові, 100 штук в цій коробочці за 19 гривень всього замість 24. Тут такі чорні, кому подобаються, чорні від паперу, 80 серветок, розмір 24 на 24, 100% целюлоза, 25 гривень замість 29. І ще ось такі серветочки від Сілки з декором, з різноманітними, до речі, малюночками. 24 гривні, 33 на 33, вони йдуть трьохшарові. За 24 замість 29. І от набір від Рути, такий велика, велика упаковка. Рута 128 коштує замість 179, але це тільки по 28 травня. Делюкс трьохшарове, 8 штук за 128 гривень. Тут з 26 по 1 делюкс туалетний папір від Екола 59 гривень за 4 штуки, 3 шаровий 59. 39 від Софії, двохшаровий 4 штуки, 39 гривень, 20% знижка. І ніжний дотик 44 гривні, Арома Голд, 4 рулони, вони йдуть двохшарові за 44 гривні. Так, акції тут начебто всі показала. А ще збоку хочу подивитись поличку. Тут ще збоку є рушник паперовий, ось такий Екола 44. Так, і ще ось такі серветочки вологі. О, для чищення взуття. Знаєте, непогано очищають, якщо там де біла підошва, по бокам із собою взяти. Зручні 8 гривень, аж 33% знижки. Також класна акція, от дійсно класна. Тут іде 15 оцих серветочок. І ще такі от Аквабебі з камоміл з ромашкою 37 гривень, 120 штук з таким клапаном. 24% знижка. Ще хочу показати акцію «Хапай» або «Розберуть». Така також є. От зазвичай, коли ви заходите, як збоку такі стоять полички, Можна зразу подивитись, тут іде акція. Дивіться, драбина металева і від Євроголд по 1 червня акція 999 гривень замість 1100. Також акція по 28 379 гривень коштує сушарка для білизни, до речі, великого розміру. Так, тут більше акцій я не бачу. І зараз покажу ще акції Хапай. Ось, ну, в таких, знаєте, в боксах зазвичай стоять. Пом'якшувач для тканини від Сілану. Дійсно класна знижка. 34% знижка, 770 мл з 26 по 1. Ціна 99 гривень замість 149. Тут є Dream Lotus і ще якийсь. Так, два види ось цього Сілан. По 49 ці перфекто я вже показала. Перфект серветки дитячі. І також засіб для миття посуду з алоє, з лимончиком, не тільки ж з алоє дали. А, ні, не так, оцей з лимончиком. Це Супервош 7 в одному. <laughs> 7 в одному коштує 37 гривень за 500 мл. Так, надає блиск, легко змивається, усуває запахи замість 44 гривні. І ось ще такий, це запаска. О, такої ціни ще ніколи не бачила. 13 гривень. Це для Аврора, ну, виготовляють 400 мл, засіб для миття посуду, дойпак 13 гривень замість 15. Так, ну тут це все я показувала. Якось тут поличка поки не дуже змінилася. От часник сушений за 15 з'явився, а це все я вам уже показувала. Так що я на цьому свій огляд акцій. О, ще тут хапай. А тут що хапай? О, не дійшла. Тут чай зелений сонет в асортименті. Ось такий мікс пірамідки, до речі, 20 пакетів за 39 гривень. І Sun Gardens, ось Golden Kenya, Золота Кенія. Так, Summer Мелодія, літній луг, чорний з квітами та травами. І ще якийсь ось Sun Garden. Магічний саусеп з фруктами. По 25 пакетів йдуть в конвертах за 55 гривень. Це саме хапає або розберуть. Бомбочки шоколадні, я не бачила до цього. А це що, новинка у вас бомбочки? Ой, які гарні, ніколи не бачила. Ось такі, дивіться, зали. Угу, вони якраз в акції з 26 по 01. Залий гарячим молоком, перемішай та смакуй. Какао-бомбочка з маршмеллоу та какао. 3 штучки, 120 грам, за ціною 89, замість 109. Ну, дійсно, <laughs> цікава позиція, я не бачила до цього. Кажуть, що просто їх розбирають дуже швидко. На цьому я буду закінчувати свій огляд акцій «Хапай або розберуть». О, а ось же ще знижечка по 1 червня з 26-го. Дивіться на такий стілець туристичний розкладний зі спинкою. Коштує 299 замість 399, 25% знижка, 100 гривень економія. Нормально. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!